Привіт всім! Іде перший дощ. Цвіте бругмансія. Завтра ми їдемо в Грецію. Я надіюсь, нам вдасться виїхати через ці атаки з Лівану, через обстріли. Хочу зробити такий невеличкий контент. Не для себе, не для себе особисто, не для реклами. Просто свій блог, відеоблог. Це бругмансія в моєму саду. Пахуча, що капець. 2 листопада. А це отакі помелочки в мене у саду повиростали. Такі, як м'ячики. Я їх для красоти, не для їжі, для красоти заводимо. <laughs> Пахуча лаванда, ананас. Ось такий великий виріс. Не знаю, буде щось з нього в цьому році чи ні, мабуть, на слідуючий рок тільки буде. Вон там бругмансія і шесік. І залишився невеличкий кусочок, велика гілка одна залишилась для щиглів. Для щигликів, щоб прилітали і дзьобали. Отакий сад у мене. Ось перчинки підростають. Такі червоненькі. Гострі, гострі. Ось така красота. Оці квіточки мені нагадують сокирки. Оце так, до завтра.